Всім привіт, друзі! З вами Назар, і я повернувся. Пропав на десь скільки? Більше місяця десь я пропав і тут е, об'явився, друзі. Да. Я вибачаю, що так довго не випускав відео, просто розумієте, в мене зараз навчання і просто в мене, крім школи, ще є заняття. Тому е, наступне відео я сам не знаю, коли я випустю. А так, поки в мене зараз є час, то сьогодні ми будемо дивитися треш ігри онлайн. Інтересно, давайте подивимося, які ж тут є треш ігри онлайн. Так, даже не знаю, з чого почати, тут скільки ігор. Оце воно мене привлікає. Е, якась зла вчителька, знакома гра, але я ніколи не грав. Давайте подивимося на цей треш. О, господі. Тут ще й реклама, наверно, є. Так, а чого зразу третій? Странно. Так. Це, типу, вибрати треба. М Хай буде бігова дорожка. Щось зламалось. Нічого собі спортсменка, диви, як біжить. І що? Я так поняв, це ми їй будемо зараз робити гадості. Цікаво. А, а чо я програв? Ладно. Оце, це що таке? Це ж шнурки якісь. І типа вона щас впаде, ну понятно. Так. Або клей, або... Е, вага. Я вибачаю за свій англійський. А, типу, зняти.
Time for some games. Could I be any stronger?
Угу. Буде stronger. А чому? Ладно, поїхали до наступної гри. Murder. Так. Е, нажміть Space. Угу, щоб почати. Окей. Так, що нам треба робити? Куди нажим... Куди нажимати? А, понятно. І нам, типу, його треба вбити, щоб він це не побачив, окей. Давай. Господи. Слава Богу, вчасно ніж опустив. Давай.
Красавчик просто. І корону надів. Нічого себе. Так, следующий. Тепер я так поняв, треба, щоб він нас не вбив, да? Угу, зрозуміло. Та, а... Попався? Зараза така. На, в укриття йде. Господи, що я сказав? <laughs> В укриття йде. Ага, і ти теж йде. В підвал. Е! Це точно якийсь треш, друзі. Це капець, точно якийсь треш. Переходимо до іншої гри. Ем... Наступна гра. Оце що таке? Friday, Friday Night Funkin'. Що це за гра? Цікаво. Star Mode. Так. Ну давайте туторіал. Туторіал, я сказав. Зовсім вже. Поїхали. Музичка. Угу. Дуже все понятно. Па. Па. Я так зрозумів, це якийсь батл. М? Ну, е, ко... я так поняв, я все зрозумів. Поїхали до наступної гри. До наступної гри поїхали, друзі.
Ні, друзі, я помилявся, тут не всі є трешові ігри. Тут є і як і хороші, так і трешові, так і взагалі погані. Але ця гра мені подобається. Так, все, я загрався. Переходимо до наступної гри. Не зупиняємося на одному та й самому. Що це? Що? Ага. На. Надо в голову цілитися. На. Ой. На. Куди наступна гра якась? Це ми, типу, щось тут розбивати будемо. На. Лучша ігра. Сама найкраща гра антистрес. А чо мінус один? Давай. Лупась, на. Зрозуміло. Мене це більше гра, вона злить, чим роз... розслабляє. Ну, давайте якусь наступну. Даже не знаю, друзі. Ну яку можна. Що це? Sausage Flip. Сосиска. Я вже щось друге подумав, друзі. Да, ми виграли. О-о-о. Супер. Оп. Та куда ж ти? Давай. На пальчик. Єс. І куди далі? Куди ти падаєш? Не падай. Ну куди? Зрозуміло. Які ще є тут гри? Це що? Ем... Ш... Що сталося? Давай. Похлопаємо, друзі. Давай. Все зрозуміло. Так, ну нам на. Ну сьогодні треба якусь знайти прям таку, ну саму трешову. Де яку ж знайти, друзі? Прям якусь таку трешову трешовеньку. Що це за свиня?
І куди далі? А, те полетіти. О, господі. Да, такого трешу я ще не бачив, друзі. На. Такий треш. Куди далі? Далі? Ой. Так, не зупиняємося, друзі. Якось вибираємо. Це що за Хагі-Вагі? три D, да ладно. Зараз подивимося. Яке це три D. Реально три D? Друзі, мені страшно. Я боюся хорорів. Я звук поменше зроблю, друзі. Я вибачаюсь, друзі, запис трохи обірвався. Так, ну понятно, це Хагі-Вагі. Друга гра. Якийсь скромник. Знову якийсь хорор, да? О, господі, самий треш. Ага. І що? Ні, все, друзі, хватить хорорів. Ну нафіг ці хорори. Мені ще спати треба. На сьогодні хватить хорорів. Так, о! Що, ногті красти? Давайте покрасим. Ні, ну а що, друзі? Парм, парм, парм. Ногті красим. Які ногті ми накрасим, ну. То що, друзі, от такі давайте, вот. Потужні, друзі, це потужний манікюр, я вам відповідаю. Найпотужніший із всіх манікюрів, яких я тільки бачу.
Для повітряних і для
О, реклама. Ну, а як без неї? Парам, парам. Окей, зрозуміло. Це що таке?
Вибачаюсь, друзі, трошки мікрофончик впав. Трошки впав мікрофончик. Так, рибка. Е, чо, а чому game over? А, я поняв, це, наверное, ця пилка, ага. Давай, пливи, рибка. Куда? Невчасно я. Так, сейчас быстро. Давай. Та. Окей. Що це за гра? М, давай. Ем. А як мені вийти? А вийти як? Може, це я дурачок, окей. Так. М Наступна треш гра. І це остання, друзі, сьогодні онлайн гра, і ми зараз знаємо, треш чи ні. Нам предлагають вибрати е, гравців. Ну, хай буде два. О, господі, що це таке? Ай, йомай. Що? Ну так. Ну. Куд. Зрозуміло. На. На. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Як ми грали онлайн ігри, десь були трешові, десь були хороші. Ну, ось таке було відео по онлайн іграм. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Вибачаюсь, друзі, що і так довго давно не записував відео. Через це моє навчання. Я, е, чесно кажучи, я сам не знаю, коли вийде наступне відео. Але надіюсь, що скоро. Так що ставте лайк, друзі, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока, до нових відео.